Що буде далі? Відверто кажучи, ніхто не може прямо сказати. До прикладу, вчора в мене відбулася дискусія з клієнтом, який телефонував до інспектора в Польщі, в Варшаві, який йому сказав, що всі українці мають право їздити до травня 25-го року. І тут питання: скиньте закон. Бо, за моєю інформацією, останній законопроєкт, який дозволяв їздити українцям на території Республіки Польща, які не мають песеля зі статусом Укр, закінчився 31 грудня 2023 року. І жодних змін я не відслідковував, я не бачив, їх не приймали. Тому я, власне, записую сьогодні це відео для вас, щоб ви розуміли стан речей, щоб ви розуміли, що вам далі треба буде робити, чи лишати все так, як і є, чи все ж таки змінювати на польське. Хейтерам нагадаю, я займаюсь відновленням українського посвідчення водія на українське в різних випадках.